Мотря, Мотря, вставай, моя дитино, затопи в печі. Та як будеш розкладати дрова, то поклади на двох колінах переклад. Та вибирай, моє серденько, товстенький переклад, щоб дрова швидше розгорілись. А як приставиш окріп, то піди видій корову та оджени вівці до череди. Піди ж, моя доню, видій корівку, а я ще трохи полежу. Щось я так не здужаю, так у мене болять ноги. Ой-ой-ой-ой-ой. Чи одігнала до череди?
Одігнала.
Візьми ж, моє серце, на шість картоплі на борщ та накриши буряків. А я ось зараз стану та покажу тобі, як борщ накидати. А як приставиш до вогню борщ та кашу, то вимети хату та накриши сало на вишкварки до каші. Мотря, чому ти не дивишся до борщу? І дивись за салом, бо збіж... бо збіжить сало, то борщ доведеться хоч собакам виляти.
Якби я могла розриватися надвоє, то я б і сіла, і коло печі стояла.
Що знову через тебе голова розболілася. Не дадуть спокійно пожити.
Ой-ой-ой-ой.
Не шкреби, дочко, ножем, бо в мене наче хто в голові скромадить.
А як же шкребти, щоб не було чуть?
Не дуже дави ножем, моє серденько любе, то очі не буде скавачать, наче собака, що в тину зав'язла.
Недобрий, дочко, зварила борщ, мабуть, і сьогодні сало збігло.
Бо ви, мамо, не дуже помагали мені варити, а в мене не десять рук, а тільки дві.
Хто видав так говорить мати? Коли не вмієш гаразд, то треба вчитись. І я не вміла, але пани вивчили мене на економії.
Я, хвалити Бога, панщини не робила і в панів не вчилась.
Е, Мотре, ти не вчилась, зате я вчилась.
Матері було все водиш, а вам не потрапиш ходить.
Я серце бувало в світах і знаю, як що робиться. Я була, як мажу панські покої, то неначе вималюю. А ти, моє серденько, як будеш мене слухати та будеш пильнувати, то й собі навчишся.
А чом це у вас досі хата не метена?
Бо твою жінку сьогодні перелоги напали.
Не знаю, кого напали перелоги.
Та якого ж ти нечистого тут так ляпаєш? Ще мало сміття в хаті, то нехай буде грязь. Карпо, чом ти своїй жінці нічого не скажеш? Хіба ти не бачиш, що вона мене не слухає та діла не робить?
А це хіба ж не діло, не в піжмурки ж граю.
І справді, Мотре, чом ти досі хати не замила?
Не завела, погуляють там мої півночі, ось уже й руки ніг не чую, так натанцювались.
Та чого це ти кричиш, як на батька? Мені вух не позакладало, чую.
Я на батька не кричала ніколи, а вас мусиш кричать, коли робиш на всю сім'ю сама.
Та хіба ж ти сама робиш?
А хто ж мені помагає, коли хата й досі стоїть неметна?
Мотре, не кричи на матір, вона та не на злий розум наводить, а на добрий.
Мала розум, а вас, мабуть, оце загубила.
Ти, Карпе, не потурай своїй жінці, а то вона мене не слухає, ще й лає. Що з того, що вона робоча, коли хата три дні стоїть неметена?
Не три дні, а один.
Так, сину, так, держи руку за жінкою, а матері не можна буде в своїй хаті слова промовити. Мотря молода, то нехай робить, а я вже стара, підтопталась, мені можна відпочити. А ти жінці не потурай, бо вона над тобою далі коверцюватиме.
Робіть, що хочете.
Ой, добрий день, кумонько. Добрий день.
Добрий день.
Оце ж вирішила до вас завітати. О, а як же ж світло та гарно у вас стало. Видно, що не ліниву невістку взяли, та ще ж не бідну.
Де те моє серденько? Я думала, що ті багатії наженуть мені повен двір волів і корів, а вони пригнали одну дурну вівцю, та ще й першу вовну обстригли.
Щось моя невістка не очиняє при мені свої скрині, мабуть, тим, що порожня.
А чи тямить же ж вона хоч щось в роботі, га?
Хліб їсти, добре тямить. Я думала, що ті багаті вміють добре спекти, зварити, але мені довелось всьому вчити невістку. Та то моє серденько, моя невістка не зладна тобі ні спекти, ні зварити, ні прясти, ні шити. Оце як сама не догляну, то напартоли такого борщу, що й собаки не їдять. А вже лаятись та мене не слухати. Мабуть, учив їй сам Довбиш укупі з Довбишкою. Я й слово, а вона тобі десять. А вже що лінива, то й сказати не можна. Вранці буджу-буджу, кричу-кричу, а вона вивернеться на полу, здорова, як кобила, та тільки сопе.
От кобили чую, ще не сорочка мені не справили, а судите на все село. Ну тепер вам хай кобили прядуть та й варять. Ви змія люта, не свекруха.
То ти мені своїй матері! Карпе! Карпе, ти чуєш, що твоя жінка тут говорить? Карпе, візьми вірьовку та дай їй добре.
Карпе, візьми налигача та прив'яжи свою, свою матір на вигину коло стовпа, вона мене отруїть.
Що ти мелеш, щоб мене мій син, моя кров, та прив'язав коло стовпа на сміх людям. Ось зараз візьму мішок та напну тобі на голову, як скаженій собаці, бо ти нас усіх покусаєш.
От це ви знову гвалт здійняли на все село. Мотря, що тобі не йметься?
А й з самого ранку все не йметься, а хату вимести недоладна. Чуєш, Малашка, як смердить? А це ж від Мотрі ледащом так хне.
Хто це порозкидав сміття?
Я розкидала. Не мети свого сміття під мій поріг, бо я тебе там колись нагодую.
А зась, не діждешся ти мене сміттям годувати, нагодуй свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити.
А вже ж, велика пані, покаляєш книги золоті підківки.
Не мети до порога, бо візьму тебе за шию кішку та натовчу мордою сміття, щоб друга так не робила.
Ах ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Та хіба ти мені свекруха? То ти думаєш, що я тобі мовчатиму? То ти вчиш мене, як малу дитину? Ось тобі, ось!
Ну відпусти! Розходились.
Карпе, одривай хату, не буду я з ним жити через стіни, хоч би мало тут пропасти. Бери, Карпе, сокиру та зараз одривай хату. А якщо не хочеш, то й сама візьму сокиру та й заходжусь коло хати. Бо твоя мати ще з Петрова дитя дихати мені не дає. Одна опаскудила мені стіни, і друга вікна побила. Ось тобі за це, ось.
Бо і тебе сила Божа, не кидай, то я тобі голову провалю коцюбою. Малашко, доню, йди, каже Лавріну, нехай зараз же одриває їй хату. Нехай Мотря йде жити хоч під три чорти. Я з нею з роду віку під однією покрівлею жити не буду.
Відійди, а то зараз і зуби тут визбираєш.
Ви мені не рідна мати, не давали зубів, не маєте права й вибивати, хоч і ви два кінці, один по мені і другий по вас.
Карпе! Карпе! Ти чуєш, що твоя жінка тут витворяє? Ти, злодюга, ти покрала в мене всі яйця.
Бреш, не докаж, ти сама злодюга, обкрадала мене мою працю цілий рік, я на тебе робила, як на пана панщину.
А чого ж ти від мене не йшла, коли тобі в мене так погано було?
Тікай сама, хоч під шум, під греблю, ти злодюга.
Хто? Я злодюга? А на тобі! Била зміюка! Доню, сину, поможіть, люди добрі!
Що у вас тут?
Карпо, приструнь свою жінку, навіжену.
Карпа, йди вилай свою матір, щоб вона до мене не чіплялась.
Тобі надо, ти й лазься, воно мені не треба.
От тобі й маєш чоловіка, не треба йому. Карпа, зачекай, Карпа!